Хочу поговорити з вами про річ, про яку чомусь не дуже всі хочуть говорити, про Орешник. Про Орешник. Знаєте, цей Орешник, який нам присилають, його ще скворечником називають. І що Орешник, ліщина, що шпаківник, шпаківня, скворечник, воно все якось не по-українськи звучить, але менше з тим. І хотів вам просто повідомити, що це взагалі за дурь така, яка летить, і потім, коли вона прилітає, виявляється, що там немає ніякої боєголовки. Насправді, <clears throat> ситуація дуже проста і зрозуміла. І навіть коли вона летить, всі вже знають, що там немає ніякої боєголовки, і бути її не може. Тому це все навіть не залякування. І ефекта від неї немає ніякої, залякування теж. Ну, це найбільш схоже на якісь випробування, і іншого смислу немає. Просто сказати, що ми запустили Орешник і він нічого не знищив, ну це теж достатньо смішно. Але між тим, поговоримо зараз про це з більшими деталями. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от що відбувається історія. Справді, ця фігня летить дуже швидко, і вона може прилетіти достатньо далеко, і вона розрахована на ядерну боєголовку. Ядерну боєголовку. Ядерна боєголовка достатньо невеликого розміру, вона вибухає не на землі, а вона вибухає біля землі, і там своя специфіка і так далі. Якщо туди, і не треба їй особливо точно цілитись, вона може прилетіти куди попало і завдасть достатню кількість шкоди, як ви розумієте. Ну, тому що це ядерна боєголовка і так далі. Якщо замість цієї ядерної боєголовки просто напихати якого-небудь вибухівки, уявимо собі, то ця вибухівка, прилетівши на місце вибуху, ну, ніякої шкоди особливо не завдасть, тому що її буде дуже мало. Якщо вона вибухне так, як треба вибухнути ядерній боєголовки, тобто десь там над землею, то толку взагалі ніякого не буде. Але найцікавіше те, що ця боєголовка взагалі не може вибухнути де треба. Вона вибухне ще там, високо і далеко, тому що при такій швидкості тиску і все, що відбувається з цією ракетою, ця боєголовка, якщо б вона була не ядерна, а просто така звичайна, вона вибухнула ще там на старті. І цілком допускаю, що та ракета, яка одна з них там вони запускали, і щось там з нею сталося, допускаю, що там теж вони засунули якусь боєголовку, яку попало, і вона розірвалася, і щось там з нею ще сталося, і так далі. Тому, взагалі, дивовижна історія. Вони за акцію нашу, якої ми не робили, ну, по Валдаю, теж вони сказали, що Орешник полетів як удар, відповідь за те, що там Україна провела операцію по удару по Валдаю. Вони відповіли за це ударом ракети, в якої не може бути боєголовки. Ні, ну як може бути ядерна боєголовка? І, можливо, вони думають, що всі бачать, що летить ракета, і думають, що там ядерна боєголовка, але всі розуміють, що там немає ніякої ядерної боєголовки, і вони, може, думають, що всі поперелякувались. Але насправді це такий, знаєте, втеча вперед, як я люблю говорити, втеча вперед. Тобто всім здається, що ти ніби йдеш, біжиш вперед, а ти насправді просто втікаєш вперед. І там намагаєшся сховатися. Тобто мені здається, що оцей орешник, знаєте, я лупив і тим, і сім лупив, і тим лупив, і тим. От так влупив по тому Києву 10 ракет, 100 дронів цих шахедів і так далі. Все це влупив. Доба минула, майже все поновили. Ну як же ж налякати світ увесь? Що ж таке написати в новинах от і для себе, ну не для України, тому що нас то чим уже злякаєш? Нас нічим не злякаєш. Ми вже все пройшли, ми знаємо, що струму не буде, тепла не буде, води не буде, того не буде, все це знаємо, вже всі хтось придумав, кому що треба, хто воду, значить, в баночках, в баклажках тримає, хто повербанки, хтось іще щось, хтось от сидить, як я, в двох кофтах, ну і нічого, і якось обходимося. Тобто нас таким не налякаєш. От. <clears throat> Друге, а кого можна цим налякати? Європейців? Ну давайте говорити прямо. Ну, європейців ви не налякаєте так само. Ви уявляєте собі, оце ми, значить, тут сидимо, розглядаємо ситуацію, і нам розказують, американці застосували проти Мадуро якусь сумасшедшу зброю. Ну, це ж правда, це зараз я не фантазую, а я читаю новини, що це якийсь такий сигнал звуковий, який всіх оглушив, у всіх кров почала текти. Там вони там посходили чуть ли не з ума, і тоді вони вірвали, забрали того Мадуро, і ніхто опору ніякого не. Тобто якась найновіша зброя, яка була застосована, яку, ну, вони не розказували про це на парадах, от як зараз Китай показує свої літаки, які вони будуть будувати, правда, вони там штучним інтелектом намальовані, ну, то не має значення. Або там Путін розказує про ці свої орешники. Американці ж нічого не розказували, просто щось гахнули. Всі там поглохли, з ума посходили, вони заскочили туди, забрали кого треба і пішли геть. Ну, якась... Так от, таке це до чого кажу. Я не про те, як американці молодці все це зробили, а Путін нічого не може. Я говорю про те, що ви дуже злякались, коли почули цю зброю, про цю зброю.
Ну, вже в переляку всі ви знаходитесь від цієї зброї. А ви бачили вчора, що, значить, Китай оголосив про те, що вони запускають космічну станцію, в якій буде скількись там тисяч сотень цих дронів знаходитися, і ці, значить, дрони вилетять з станцію, звідти, значить, будуть наносити удари прямо, безпілотні дрони прямо з космоса і так далі, і так далі. Ви дуже злякались від цього? Ну, я думаю, що не дуже злякались. А бачили от сюжет китайський, такі, значить, марширують куча різних цих чоловікоподібних роботів там з різними з пушками в руках і так далі, як в мультиках. Ну, я теж бачив і щось теж не злякався. Тобто, все, що відбувається не з тобою, не в твоїй війні і не в тебе вдома, ну, нікого не лякає. Ну, реально нікого не лякає. І те, що ця ракета спорожня прилетіла без цього, без боєголовки і біля польського кордону там десь залізла, причому не дуже глибоко в землю, я вам скажу, що її швиденько дістали все, показали, що там є, і кажуть, що там вакуумні лампи там минулого століття стоять якісь. Так от, коли американці били по базі в горах, там, де ядерне щось у них було, так вони до цього часу не можуть нічого там достати, тому що ракета, ну, настільки далеко туди залізла, і вся ракета так вибухнула, що від неї взагалі нічого не залишилось. А тут, ну, прилетів на сумасшедшій швидкості болванка, бабахнула в землю, все трухнуло, може якусь хату розвалити, яка поруч стоїть. Ну да, ну от вам і вся небезпека. Для чого це все робиться? Я вам скажу для чого. Це робиться виключно для того, щоб своїх полякати. Не Європу. Не Європу. І не нас, а народ русський полякати. Ну от уявіть собі. Українці, прокляті бандеровці, нанесли удар. Хотіли вбити Путіна. І Путін же повинен якось відповісти. В воду перднути. Ну, не естетично. Треба, значить, послати орешник. І він прилетить туди, бабахне. І все. І тоді, ах, який орешник був. І так далі. От така історія. Так що ви тепер трошки більше про ці орешники знаєте. Я не військовий експерт. Я почав радитися з військовими експертами. Я читаю, раз нема боєголовки, другий раз нема боєголовки. Тому що за фігня така? Що це вони так, ну, не можуть туди боєголовку чи що? Причому розбиралися, розбиралися, значить, не можуть поставити ці головки. Тобто летить болванка, велика швидкісна металева болванка, може сильно дуже гахнуть, але глибоко проникнути теж не може.
Отака у росіян армія піарська, піарська. Як у нас, до речі. У нас так само, у нас же ж головне правильно пояснити нам, чому всі винні. Ну, коли Зеленський виходить і розказує, як мери у всьому винні, і ми кажемо: молодець Зеленський, пояснив, тепер ми знаємо, що ти не винен, а то що там і так далі. Так отут у них те саме, їм треба пояснити, чому вони не винні ні в чому, чому вони отомстили нам за Путіна, отомстили за Путіна. Ми хотіли вбити їхнього Путіна, а вони запустили по нас порожню болванку. І тепер всі в переляку. Отак. Так що, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Будемо разом досліджувати всі проблеми. Слава Україні!